Гей, ну що? Я думаю, цього разу ми вже зможемо пройти до кінця Alan Wake і закінчити його нарешті. Давайте подивимось.
I made it. I need to get up to the street and find that statue.
Так. К-к-к-к-к. Ти дозволила мені потонути. Ти мене.
Enough already.
Так, досить же. Так, площа, площа, що тут у нас? А, ну знову ці чуваки лазять. І ось у нас коробка.
There's the shoebox. The clicker.
О, перемикач і куля світла.
And some kind of bullet. Shining with light. How did the clicker get here from Washington?
Так, як перемикач потрапив в Вашингтон? Так, а що тепер? Втекти з пітьми. А куди ж я? Куди ж я втечу? Куди ж мені втікати? Не understand. О, звиня, так я і думав. Алло, алло.
Yes?
Так.
Hello.
Вітаю. Ви мене не знаєте, але маєте вислухати.
You don't know me, but you need to listen.
Hold on.
Почекайте.
How did you know the clicker would be there?
Звідки ви знаєте, що перемикач буде там?
This is important.
Це неважливо.
Alan's lost.
Алан загубився.
He doesn't have the ending.
Він не бачив кінцівку.
He needs your help to finish the story.
Йому потрібна допомога, щоб закінчити історію.
How am I supposed to help him from here?
Як я допоможу йому звідси? Ну і як?
Okay. I'm in the dark place.
Я в пітьмі, Вейк у Вашингтону.
Wake is in Washington. I could talk to him in overlaps before.
Я помогла поговорити з ним у нашаруванні.
My mind place is more powerful than I ever knew.
Мій простір думок сильніший, ніж будь-коли. То що, можна спробувати зв'язатися з ним?
I can try to contact him.
Так. Простір думок. Вейк.
Alan,
Алан. Треба поговорити про кінцівку.
we need to talk about the ending.
Saga, what is this?
Саго. Що це?
My mind place.
Мій простір думок.
I've reached out to you like this before,
Я зверталась до вас подібним чином раніше.
but I understand more about it now.
Але тепер я знаю дещо більше про це.
You see visions too.
У вас теж видіння?
I used to think they were ideas, inspiration, but they're real.
Раніше я думав, що це ідеї, натхнення, але вони реальні.
Just like this now.
Так само зараз.
I try to use them to make the story come true.
Я намагався використати їх, щоб втілити історію в життя.
So this is coming from both of us.
То це залежить від обох нас.
Maybe that's how we could communicate in the overlaps.
Можливо, саме так ми змогли спілкуватися на шаруваннях.
We could use this to stop Scratch.
Можемо використовувати те, щоб зупинити Скретча.
First, I need the ending.
По-перше, мені потрібна кінцівка.
Так.
So there's a problem with the ending?
А що, є проблема з кінцівками?
I don't have the ending.
<laughs> У мене немає кінцівки.
It has to be perfect, but I don't have time to figure it out.
Вона має бути ідеальною. Немає часу, щоб розібратися. Не знаю, що робити.
I don't know what to do. Fuck.
До біса.
I'm so sorry.
Мені шкода.
This whole thing is a fucking mess.
Усе це довбана мішаніна.
I agree, but we can still figure this out.
Згодна. Але ми все ще можемо з цим розібратися.
And what exactly does perfect mean?
Що саме означає ідеальною?
The elements of the ending need to come from the story's pre-existing parts.
Елементи кінцівки мають підходити з уже існуючими частинами.
To make matters worse, this is a horror story.
Це ще гірше, це історія жахів. Коротше, кінцівки — це дуже поганий переклад. Бо кінцівки — це частини тіла.
Ну, кінцівка — це кінець історії.
Ну, можна сказати, фінал. В мене не вистачає фіналу. А коли він каже, в мене не вистачає кінцівки, можна подумати, що в нього там відрубали руку або ногу.
Ну да.
You don't need to tell me this is a horror story.
Я і так зрозуміла, що це історія жахів.
Right.
Справді?
The ending has to fit the genre if it's going to work.
Якщо це працює, кінцівка має відповідати жанру.
In a horror story, there are only victims and monsters.
В історії жахів є лише жертви та монстри.
There must be a way to bring a hero into the story.
Потрібен спосіб залучити героя чи героїню в історію.
If there is a hero, he will ultimately pay a heavy price.
І якщо є герой або героїня, зрештою має бути сплачена велика ціна.
I can't let the horror story take Logan and Casey.
Я не дозволю, щоб ця історія жахів захопила Логана і Кейсі.
They were dragged into this.
Я їх втягнула в це.
They need to survive.
Вони мають вижити.
Non-negotiable.
Це не підлягає обговоренню.
Not just them.
Не лише їх.
We need to try to save everyone.
Треба спробувати врятувати всіх.
I have an idea how to help Casey.
У мене є ідея, як допомогти Кейсі.
He's a real person who I twisted into a character.
Він реальна людина, яку я перетворив на персонажа.
He isn't my creation, so he isn't a suitable host for the Dark Presence.
Він – це не моє творіння, тому не підходить для темних сил.
I can write that into the ending to drive that fucking thing out of him.
Це можна вписати в кінцівку, щоб вигнати з нього ту кляту істоту.
So the ending has to be earned, set up by the story.
Тож кінцівка має бути логічною, створеною історією.
You can't build a case without supporting evidence.
Неможливо розкрити справу без підтверджуючих доказів, тільки так ми можемо втілити її.
That's the only way to make it stick.
Well, if the ending has to fit the story, this is how I see it.
Якщо кінцівка має доповнювати сюжет, то я бачу її так.
Return is a story about a story that comes true.
Повернення – це історія про історію, що стала реальністю.
And I'm a character in the story.
А я персонаж у ній. Не просто персонаж.
Not just a character. The hero.
Головна героїня.
Okay, a hero.
Добре, хай буде героїня. Це не має значення.
In any case, I've been through hell to be here.
Я пройшла через пекло, щоб опинитися тут.
And this is my life.
Це моє життя.
It feels earned to me that I rise above the story and be there to create the ending.
Гадаю, я заслуговую на те, щоб здійснення історії допомогти написати кінцівку.
Yes.
Так.
That's what we're doing.
Ми це і робимо просто зараз.
Here, now. We're figuring out the ending I need to write.
Ми вигадуємо кінцівку, яку мені треба написати.
Окей, і я можу на неї повпливати чи ні?
This isn't Scratch's ending.
Це не кінцівка, яку придумав Скреч, але вона й не ваша.
But this isn't your ending either. This is our ending.
Це наша кінцівка.
You aren't the only one deciding these things anymore.
Тепер не тільки ви вирішуєте, що відбувається.
You're right.
Ви маєте рацію.
I can't do this alone.
Я сам із цим не впорався б.
Every time I write, things only get worse.
Коли я пишу, все стає лише гірше.
You beat this thing back in 2010, Alan.
Ви перемогли цю штуку у 2011-му, Алана.
And here you are doing the same again.
Зараз ви знову з нею боретесь.
You're a hero too.
Ви теж герой.
We're in this together.
Ми впораємось разом.
Then let's bring it home.
До роботи. Окей, і як ми її будемо писати?
The ending will have to be dark, no matter what.
Фінал все одно має бути гідним, незважаючи ні на що.
The more people we save, the greater the cost, and the hero must pay the price.
Чим більше людей напряму, тим вищою буде ціна. І герою доведеться її заплатити.
One of the heroes.
Одному з героїв.
The scales always need to balance.
Терези завжди мають бути збалансовані.
Fuck it. Let's go with this.
Хай буде так.
Are you sure?
Ви впевнені?
There's no time for anything better.
У нас немає часу вигадувати щось краще.
Scratch could be here any second.
Then that's our ending.
Скреч може з'явитися кожної секунди.
I have the clicker.
Окей, перемикач в мене.
I'll find a way to get it to you.
Я придумаю, як його передати вам.
And I'll get the pages down.
А я напишу все на папері.
See you on the other side.
Побачимось по той бік. Так, і що далі? Все, можна виходити.
I need to retrace my steps back to Caldera Street Plaza.
Потрібно повернутися до Кальда Стріт Плаза.
I arrived in the dark place through the fountain.
Через фонтан можна. Ага.
Maybe I can leave that way too.
Окей, фонтан знайти. Калдріт Плаза. Калдріт Плаза, Калдріт Плаза. Це через що я потрапляю? Через якусь підземку.
Caldera Plaza is back through the subway.
Через метро.
I have to hurry.
Треба поспішати. А де мені. Алло, алло! Що таке? Та я ніхуя не бачу. Як мені поняти, куди йти, якщо ніхуя не бачу?
The fountain is the point I exit. The subway will take me there.
Покажіть хоч щось. Ладно, а якщо так зроблю? А тепер отак. Що сталося? Хто вдарив? Ніхуя не видно. На що так робити, блін? Окей, ладно, якщо я не йду не в ту сторону, блін, покажіть це, але дайте можливість. Що, аж звідси?
I made it. I need to get up to the street and find that statue.
Йо-майо.
Enough already.
О, зате я запам'ятаю, де тут метро. Так. Ось ця статуя.
There's the shoebox.
Ось коробка.
The clicker.
Забрав.
And some kind of bullet.
І ту сюди.
Shining with light. How did the clicker get here from Washington?
Тут мені подзвонити повинні. Ну. Ніхуя себе, що це було? А, ми отак, здається, робили. Ти чо, бичара? Так. Опа, я щось не забрав. Так, значить, тут я розмовляв з Вейком. Ні.
Ні, тобі треба до телефону дійти.
До телефона. А так, я можу похилитись? Не можу похилитись. До телефона. А де телефон? Він щось навіть не дзвонить. Так, здається, отут телефон. Угу. Алло, алло. Так. Можна я це якось пропустити?
Yes?
Це ми вже розмовляли.
Okay.
Тепер нам треба поговорити.
I'm in the dark place. Alan.
Ми з тобою вже розмовляли.
So there's a problem with the ending? You don't need... I can't let the horror story take Logan and Kate. So the ending? Well, if the ending has to fit the story. This isn't Scratch's ending. The ending will have to be dark.
Все. Тепер
I need to retrace my steps back to Caldera Street Plaza.
погнали назад.
I arrived in the dark place through the fountain. Maybe I can leave that way too.
Да-да-да, я помню. Сюди. Ну так неприметне, блін, на хер зрозумієш, що тут вхід до метро. Ну, збережи мене. Ні, не хочеш? Так. Здається, сюди. Тут багато цих типів. Ти чо, блядь?
Бля, ну ладно, я не хотів з ними битися. О, ну. А, блін. Так ти з пітьми.
Ну, все нормально.
Ні, мені здається, що це до того, як я поговорив з Алан Вейком. Да. Блять, як по-хуйовому зробили, це просто жесть. І знову скіпати діалоги.
Okay. I'm in the dark. Alan. So there's a problem with the end. You don't need... I can't let the horror story take Logan and... So the ending? Well, if the ending has to fit the story. This isn't Scratch's ending. The ending will have to be dark. I need to retrace my steps back to Caldera Street Plaza.
Ну от я повертаюсь, збережи мене, блін, коли я спущусь в безпечне місце.
I arrived in the dark place through the fountain. Maybe I can leave that way too.
Невже так впадло? Просто ну, їх багато, нема сенсу витрачати на них набої. Якщо я тих вб'ю, в мене не буде набоїв, ну, далі. От чого тут не зберегти мене? Сучари. Чи може є якась.
А зліва там не можна будка?
О, до речі, тут щось є. Ну, оце. Ні, бачу, туди не можу війти. Так, а може я щось можу перезарядити? Чого ні? У мене ж є патрони. Ну це що? Для пістолета. А. Фонарик. Ну давай встановимо. Окей.
Листочки.
Угу. Блять, ніхуя тепер не бачу. Так, але я не бачу, кого стріляти. Ніхуя собі.
Я
Угу.
Блядь, здохни! Їбать!
Треба фонариком, походу, добити. Ні?
Блядь, знову ці діалоги скіпать, ну це пиздець. Ой, єбана гра.
Okay. I'm in the dark place. Wake is in Washington. I could talk to him in overlaps before. My mind place is more powerful than I ever knew.
Може, там чувак коло метро, може, там якось можна зберегти зверху.
I can try to contact him.
Справа. Може, там якось можна зберегтися.
Та ні, це просто безпечне місце.
Ну, безпечне місце це вже.
Ні, ну в смысле. Бач. Не настільки безпечне.
Alan.
Обично просто в таких штуках ставлять збереження, а тут, ну, немає.
So there's a problem with the ending?
І кожен раз, блядь, скіпати оці діалоги.
You don't... I can't let the horror story take Logan and...
Я розумію, що там вони наче не повинні бути складні, ті типи, але вони чогось вбивають.
So the ending? Well, if the ending has to fit this... This isn't Scratch's ending. The ending will have to be dark. I need to retrace my steps back to Caldera Street Plaza.
Ти стараєшся цього тебе їжа.
Та я їх закидаю, блядь, з тою хуйньою.
I arrived in the dark place through the fountain. Maybe I can leave that way too.
Да. А, вона у мене одна тільки. Ну, добре.
І просто одного відбився.
А, дай.
І тут ось ця якась штука.
Ось і фонтан. Ну, погнали.
Alan?
Hello.
Saga, I finished it.
Саго, я дописав роман.
The ending we talked about.
Та кінцівка, про яку ми говорили.
I have the clicker and the bullet of light.
Перемикач у мене.
Let's do this.
А також куля світла.
I have to be the one to do it.
Я маю це зробити.
I feel like I've always been on this journey.
Здається, ця подорож була нескінченною.
Okay.
Гаразд.
It must end here, this darkness.
Час її завершити, побороти темряву.
What lies under the surface now shifts.
Я помічаю, як рухається тіні внизу, опускає обличчя у воду.
A play of shadows catching my eye, thrusting my face into the water. He's here. It's shockingly cold, past the mirror of the surface.
Він тут. Боже, яка холодна. Я побачу все.
And I will see.
Крізь дзеркала на поверхні.
Casey?
Scratch!
Скреч.
Now!
Зараз.
A white searing light of truth that for a flash pierces the shadows and reveals the hidden horror.
Пікуче проміння істини спалахом оголює жахіття.
And in that moment of silence, the whispered message finally heard.
І в цей момент я чую ледве помітне послання. Ну що, покидьку?
Come home!
Час вирішувати додому, вирушувати додому.
What if there's nothing waiting to be revealed?
Що якщо поверхнею нічого немає?
The play of shadows fooled us all, subterfuge to get our price of admission.
Гра тіней обдурила нас, підступно обдурила.
Darkness not as a monster, but as emptiness.
Насправді темрява не монстр, темрява – це пустота.
We're none the wiser. No answers, no truths.
Ми не стали мудрішими, не знайшли відповіді.
The hero turns to look inside, is destroyed by what he sees, and is redeemed.
Герой заглядає в себе, лякається від побаченого та спокушається.
Saga said we're both heroes.
Сага казала, що ми обидва герої.
I'll pay that price.
Я заплачу цю велику ціну.
So will she. We are here to kill the monster.
Ми тут, щоб вбити монстра.
I pray nothing comes after this.
Сподіваюся, це і останній, і ми нарешті відпочинемо.
Nothing but sleep. This is how we win.
Ось так ми і переможемо.
Is it too easy?
Занадто легко?
What if this is still the dark place, another dream to wake up from, always coming back to the beginning?
А якщо як і досі пітьма, черговий сон, я завжди повертаюся туди, де це почав.
The memory of what came before burned away by this terrible realization.
Мене обурюють сумніви, що знищать останні відбитки спогадів.
Maybe it's a mercy, forgetting.
Можливо, забуття стане милостю, починати новий цикл, забувши все.
To know nothing when we loop around, back to
Дуже швидко розмовляють.
Is it
Усе закінчилося.
Anderson?
Андерсон?
Типу, дочка відповіла і все. Оп.
Не відповіла.
Завершена кінцівка.
Ну, відкритий, да, фінал. Типу. Ну, я так розумію, що тут декілька фіналів. Зараз будемо гуглити. Ну, психодел, конечно, жорсткий. Ну, ніхера не зрозуміло. Я пишу, мене пишуть. Я там створюю Ну.
This part is just for you.
Ця частина лише для тебе.
After the haunting started, I got in touch with an organization that was still looking into what happened in Bright Falls.
Коли почались відбуватися дивні речі, зі мною зв'язалися з організацією, яка розслідує події в Брайт Фолз.
I went to their offices and
Коли я прийшла до їхнього офісу, там щось відбулося.
something happened there. After I got home, I could suddenly remember everything.
Я повернулася додому і зненацька все згадала.
I remembered being trapped inside that lake.
Я згадала, як озеро не відпускало мене.
A dark ocean with echoes of myself, my fears, my photos.
Як я тонула в темній безодні свого відлуння, страху та фотографій.
Inside a dark tide of madness, the same events and images looping again and again.
У пастці божевілля. Події та образи повторювалися знову і знову.
And then I saw a light.
А потім я побачила світло.
Your light.
Твоє світло.
You dove in just as I swam out.
Ти пірнув, коли я випливала.
You never drowned.
Ти міг потонути.
And you're still there reaching out.
І ти досі там кличеш мене.
That is what the haunting is.
Ось що таке дивні речі.
I can see you because I've been there too.
Я можу тебе бачити, бо сама там побувала. Я вирішила повернутися до пітьми.
I chose to come back to the dark place. That is why I put on this exhibition.
Ось чому я організувала виставку.
I had to mislead you so that I could get you to where you needed to be.
Мені треба було збити тебе з сліду, щоб ти потрапив туди, куди потрібно.
The only way out of your loop is destruction or ascension, light or dark.
Єдиний вихід з твоєї петлі – руйнування чи вознесіння, світло чи темрява.
And we've covered the destruction part many times over.
Ми неодноразово розбиралися з руйнуванням.
And we're getting to the ascension bit by bit.
Тепер крок за кроком підходимо до вознесіння.
Time means nothing here.
Час тут нічого не означає.
You'll still need to go through the loop.
Ти все одно будеш ходити по колу.
But I will keep showing you the images you need to see, the light you need to see, until you're ready.
А я буду показувати тобі потрібні образи, доки ти не будеш готовий.
Alan,
Алан, гадаю, ми вже близько.
I think we're getting close.
It's not a loop.
Це не петля.
It's a spiral.
Це спіраль. Ну, дякую.
Да, прям розв'язала зразу все.
Ні, ну, типу, петля це безкінечно крутиться, а спіраль, воно потрошку, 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 типу, розв'язується. Ну, тепер це точно фінал? Чи після цих титрів будуть ще титри? Ну, в смысле, ще сцена після титрів.
New heights. Sensation compelling.
Музика, кстати, дуже крута. Це Poets of the Fall. Тому, якщо захочете послухати окремо, Poets of the Fall. Дуже круті хлопці. Капець, скільки багато людей приймали участь у створенні. Так, все. Ну що, нарешті ми пройшли цей психодел. Дякую всім, хто дивився, і до нових зустрічей. Па-па!